Вас, друзі, на своєму каналі. Продовжую в'язати сукню. Сукню я в'яжу регланом зверху. Всі детальні відео є у мене на каналі. Посилання я залишу в описі. Якщо вам буде цікаво, зможете зайти подивитися. А у цій частині розріз або шлиця. Що це таке? Це декоративний елемент, який несе в собі практичне призначення. Завдяки шлиці з'являється можливість вільно робити крок і нічого не буде сковувати рухи. Такий розріз шлицю зазвичай роблять на сукнях, спідницях прямого покрою. І якщо це прямий покрій, то, звичайно, це є необхідністю для зручності. І зараз я зроблю ось цю шлицю. Покажу, розкажу, як. У мене буде ніби імітована накладна шлиця. І поїхали. Дивіться, що я зробила. Хто в'язав зі мною сукню, буде цікаво. Розміри від підрізів, якщо вимірювати по задній частині, я пров'язала 64 см. Але це може бути будь-яка висота, яка підходить саме вам, яка потрібна вам. Визначила, розділила передню і задню частину, і по задній частині відділила маркерами 10 петель центральних. У мене тут вийшло 61, тут 61, а ось тут 10. Це центральні петлі. І зараз я буду в'язати ще два ряди у мене буде кругових, а далі я перейду на поворотне в'язання. І так, 10 центральних петль. Що я з ними роблю? Я беру і в'яжу ось так. Петля пров'язується і накид. До речі, чи має значення, чи ці петлі будуть починатися з лицьових чи виворотніх? Ні, немає. Так, накид. Знову ж таки, я в'яжу по візерунку виворітня, накид від себе. Лицьова, накид від себе, лицьова, накид від себе. Виворітня, накид від себе, виворітня, накид від себе. Лицьова, накид від себе, лицьова, накид від себе і виворітня, накид від себе, виворітня, накид від себе. Перекидаю маркер. І для того, щоб мені ось це все діло закріпити, щоб вона була більш така щільніша, ось в цьому місці, я пров'язую ще один ряд круговий. Що я зробила тут? Я просто зробила 10 накидів після кожної з 10 петель ось цього імітованого накладного розрізу. В'яжу ряд по кругу, буду ось тут, повернусь, включусь.
Дов'язую до ось цих центральних 10 петель. Тепер дивіться, перший ряд я зроблю ось так. Я буду петлі, які були пров'язані, я їх буду знімати. При цьому нитка у мене буде знаходитись за роботою. Ось так. А петлі, які я накиди робила, ось ці, я буду пров'язувати. І пров'язувати я їх буду, ось якщо після виворотньої накид, значить виворотньою. Якщо після лицьової, значить лицьовою. І пров'язуватиму схрещеною. Ось тут буде схрещена виворотня. Тобто накид у мене був від себе, я підхоплюю задню стіночку, ось так, трошки незручно, але їх небагато. Схрещеною лицьовою. Зараз дійдемо туди, де вужче, ось. Ось так, за задню стіночку пров'язую. Далі. Виворітню петлю знімаю, ниточка за роботою. І знову пров'язую схрещеною виворітньою петлю, яка утворена накидом. Ось так за задню стінку. Далі лицьова петля знімаю, наступну петлю вже пров'язую схрещеною лицьовою. Так само за задню стінку. Наступну лицьову знімаю, петлю пров'язую схрещеною лицьовою. Ось так. Тепер виворітню знімаю, петлю пров'язую схрещеною виворітньою. Виворітню знімаю, цей накид пров'язую схрещеною виворітньою. Ось суть ви зрозуміли. Ось ці 10 петель я ось так роблю. Далі лицьову знімаю, нитка за роботою, петлю, накид пров'язую схрещеною лицьовою. Лицьову знімаю, накид пров'язую схрещеною лицьовою. Виворітню знімаю, накид пров'язую так, схрещеною виворітньою. Ось він.
І ще один раз виворітню знімаю і накид пров'язую схрещеною виворітньою. Все. Тепер я ще один ряд пров'яжу по колу. І з наступного ряду у мене буде поворотне в'язання. Пров'язую ряд по візерунку, дов'язую до ось цих 10 петель. Маркер мені тут вже, по суті, не знадобиться. Мені знадобляться спиці на пів номера, а то і на номер тонші, ніж ті спиці, якими я в'яжу. Я взяла на короткому тросику для того, щоб мені було зручніше, але це можуть бути будь-які спиці. Дивіться. Тепер петлю, яка була пров'язана, тобто у мене тут це виворітня петля, в минулому ряду вона була знята, але ось ця петля, яка була основною, я знімаю, пров'язую, а петлю, яка була створена з накида, я перекидаю на додаткову спицю. І так всі 10 петель. Першу петлю пров'язую, утворену з накиду перекидаю. Петлю пров'язую, утворену з накиду перекидаю. В'яжу по візерунку, в'язую, утворену з накиду перекидаю. Ось так. І так всі 10 петель. Ось цей ряд в'яжу максимально щільно. І остання петля пров'язую, утворену петлю перекидаю. Так, і зараз я ось цю додаткову спицю ось так просто залишаю. Так, щось там не захопила ниточку. Ось так залишаю. І, ну, от зараз я продовжу, в принципі, продовжу в'язати по колу, але це я вже вважаю перший ряд поворотного в'язання. Зараз я його Так, і дивіться, перекинула, і що я роблю? Я повертаю роботу виворітньою стороною до себе. І зараз я буду в'язати поворотним в'язанням, в'язатиму виворітній ряд. На ось цій додатковій спиці у мене будуть петлі недовго. Це буде буквально 6-7 рядочків, тому що якщо я їх поставлю зараз на основні спиці, то у мене ті петлі будуть дуже витягнуті. Зараз я трошечки пров'яжу, вам це все покажу, щоб ви зрозуміли для чого. Тепер, дивіться такий момент. Я першу петлю знімаю і в'яжу повністю весь ряд до кінця по візерунку. В кінці ряду, ось тут, я повернусь і покажу, що я буду робити далі. Так, виворітній ряд я дов'язую до того моменту, де у мене починалися ось ті 10 петель. Тобто ось тут у мене стояв маркер, треба було не знімати, щоб було більш зрозуміло. І я продовжую в'язати не ось ці петлі, які є на основній спиці, а я в'яжу петлі з додаткової спиці. В'яжу їх по візерунку, тут вони схрещені, але це виворіт. От як вони є, лицьова лицьовою, виворітня виворітньою. Також в цих рядах стараюсь максимально щільно це зробити. Тепер дивіться, що я буду робити як тут, так і тут в кінці. Я зараз до цього повернусь. В кожному ряду, в кінці ряду, одну петлю перед останню я буду просто перезнімати, не пров'язуючи на праву спицю. І останню петлю я буду пров'язувати так, як вона виглядає. Тобто у мене тут має бути лицьова, значить я її пров'язую лицьовою. Повертаю роботу на лицьову сторону. І зараз в'язатиму лицьовий ряд, але те, про що я казала, о, бачите, як знімала, аж поскидала петлі. Якщо я буду в'язати ось цією спицею, я трішечки ось ці перші ряди петлі деформую, тому поки що, поки я не пров'яжу досить таки там сантиметрів 3-4, буду бачити, я буду все ж таки використовувати додаткову спицю. Я беру спицю того ж розміру, як основна. В принципі, її можна було і таку ж брати. Але давайте так, по суті. Бачите, що виходить? Получається, що воно ось так накладеться і буде так, як ніби в ось тому шитому виробі.
Я першу петлю знімаю і знімаю її тут так, як вона лежить, тобто як виворітню. І другу петлю, ось ту, яку я знімала в попередньому ряду, я пров'язую виворітньою. І зараз я пров'яжу на ось цю додаткову спицю 10 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І навіть можна більше, для того, щоб не витягувались петлі. Але, повторюсь, це тільки на початковому етапі. І далі беру основну спицю, ці петлі залишаю і в'яжу лицьовим рядом до кінця ряду. В кінці ряду я поверну, ще покажу один момент. І дов'язую ряд. І зараз я ось так поворотними рядами, так як я вам показала попередній, і зараз покажу це, в'язатиму на потрібну саме мені висоту виробу. Дивіться, я дов'язую і в кінці, коли у мене залишається на спиці дві петлі, я ось цю краєву петлю, передостанню, верніш петлю, знімаю, не пров'язуючи, ниточка за роботу, а краєву петлю пров'язую так, як вона йде по візерунку. Ось. І у наступному ряду я зараз покажу, що я буду робити в наступному ряду. Дивіться, ось, виходить, моя захована ось ця. Я зараз повертаюся, в'яжу по колу, дов'язую сюди, потім повертаюсь, в'яжу, дов'язую сюди. Тут я буду також робити так само. Буду в кінці ряду знімати передостанню петлю, а в наступному ряду я її буду пров'язувати так, як вона має бути. Трошки пров'яжу, переведу повністю всі петлі на основні спиці, і тоді буде простіше. Ось ця мені спиця не буде плутатись, але поки що так. І все. І ось так. Першу петлю знімаю так, як вона лежить, другу петлю пров'язую. Лицьовою слідкую, ага, так, слідкую, щоб була не перекручена. І поїхали. В'яжу стільки на таку висоту, яка мені потрібна. Ось так. Дякую вам за перегляд. У наступному відео ми будемо в'язати по низу виробу, красиво закінчувати, верніш, низ виробу. Гарненьких, рівненьких вам петелечок, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!